Вітаю! Ми продовжуємо курс по роботі модуля виробництва в системі Odoo, і сьогодні ми розглянемо, як виконувати розбирання замовлення на виробництво. І одразу ми розглянемо, як розбирання працює не лише зі складськими проводками і як готова продукція розкладається на компоненти, а й як це відбувається з точки зору бухгалтерії і особливо собівартості. Отже, заходимо в модуль виробництво, у нас є меню операції і тут є замовлення на розбирання. Зараз у нас пусто, у нас немає жодного замовлення на розбирання. Коли ми його виконуємо, воно сюди додасться у список. Або ми можемо натиснути новий, обрати товар, який ми хочемо розібрати, і обрати специфікацію, по якій ми хочемо це зробити. Наприклад, ми виготовляли крісло, будемо його розбирати, розберемо одну штуку. В нас є пов'язані виробництва до виробництва конкретно цього товару. Ми виготовляли його лише один раз, тому ми можемо прив'язати це розбирання конкретно до цього виробництва. Можемо цього не робити, а просто розібрати товар без прив'язки до виробництва. Місце знаходження джерела у нас вказується запаси, розташування призначення ми вказуємо для того, куди ми будемо класти після розбирання компоненти. У мене склад використовується для компонентів цех, тому я вказую його. Зберігаю це розбирання, у мене присвоюється одразу номер цього документу, але це ще поки статус чернетка, і я натискаю розбирання. Воно змінюється на виконано. Давайте переглянемо переміщення товару. В нас додалися компоненти на склад цеху, тому що в мене там знаходяться компоненти, а готова продукція списалася одна штучка з основного складу на виробництво. У нас тут не видно собівартості, але ми можемо зайти в модуль бухоблік, звітність оборотно-сальдова. Якщо ми зайдемо, наприклад, на рахунок двадцять три один в елементи журналу, ми побачимо всі проводки по цьому рахунку. У нас тут були проводки по виробництву, куди у нас падала сума по дебету, ну також відображається по кредиту готова продукція. І навпаки, на двадцять третій рахунок по дебету у нас додалась готова продукція певній собівартості і знялися звідси компоненти по їхній також собівартості. Дуже часто наші клієнти запитують нас, як працює саме ця собівартість, яка саме собівартість списується на компоненти в момент розбирання виробництва. Я вам дам відповідь. В Odoo, на жаль, не береться ціна, по якій ми виготовляли цей товар, а береться просто поточна собівартість з картки товару. У нас є товар крісло, поточна собівартість тисяча п'ятсот шістдесят двадцять шість, і саме ця сума в нас відображалась в проводці по двадцять третьому рахунку на розбиранні. Наприклад, ми зараз змінимо тут собівартість вручну на п'ять гривень. Система, по-перше, зробить коригуючу проводку по собівартості. І давайте зайдемо на виробництво, яке ми виконували цієї продукції крісла. Ми виконували виробництво двох одиниць, одну штуку ми вже розібрали. Перевіряємо вартість, у нас тут складала собівартість Через огляд ми це зробимо тисяча п'ятсот шістдесят двадцять шість, але ми змінили собівартість на п'ять гривень. І тепер ми зробимо розбирання звідси, одну штуку, бо ми вже одну розібрали. Розбирання. Виконали розбирання на самому замовленні на виробництві. В чатері в нас відображається, що цей товар розібрано і є посилання на документ розбирання. Тут ми переглядаємо знов переміщення товару, собівартості в нас тут немає. Ідемо бухоблік, звітність, оборотка, можемо переглянути це тут на двадцять третьому рахунку. І ми побачимо, що у нас другий раз, коли ми розібрали цей товар, собівартість розібраного товару крісла тут уже п'ять гривень додана до тієї собівартості, яка була до цього. На це ви повинні зважати, коли ви виконуєте розбирання, тобто завжди Odoo при розбиранні товару бере собівартість цієї продукції як готової, так і компонентів по поточній собівартості з картки товару. Тобто, якщо у вас компоненти, їх собівартість за цей момент від виробництва його і використання компонентів на це виробництво до моменту розбирання вже собівартість їх змінилася, відповідно і зміниться ця собівартість при розбиранні і в бухгалтерських проводках також. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.